Чугайстер, чугайстер, чугайстер. Це чугайстри. Це життєрадісні персонажі, які живуть у лісі. Добрий дух гірського лісу, котрий знають лише в українських Карпатах. На Бойківщині його називають Стодідом, на Закарпатті – нічником, на Рахівщині звуть Гай. Та прощені назва чугайстер. Сучасні дослідники так пояснюють етимологію слова чу, чуга, чуганя. Це верхній тканинний гуцул одягає тканини, для якого має вигляд великої овечої шкури з довгою вовною. Жінки носять білі чуги, чоловіки чорні і чугайстри в народних переказах або чорні, або білі, а гайстрами гуцули називають лелек. Отже, чугайстер – це так собі подається сповіщення птаха та напівзвіра, напівлюдини. Нащадок перший чугайстер – це нащадок перших людей, велетнів, яких Бог прокляв за непослух. Чугайстри безсмертні, доглядають, лікують дикого звіра, береже, бережуть свійських тварин від хижаків, випасає отари бідняків, охороняє людину від мавок і повітру, захищає скарбежні крає злочинців і тих, хто скриває слабшого, біднішого, допомагає майстрам, які, яким важко вдається їхня робота, проконує майбутнє, змінює долі, роздає людям таланти, може відчинити ногу, щоб порубати дрова, і назад її вчепити. Чудовий танцюрист, здатний набирати подоби танцюючого вихору. Він оберіг від нього – це сокира. Йому потрібно приносити гостинці, щоб його задобрити. Це банкуш, кулеш, молоко. Чуга... Чугайстри, вони, вони дуже добрі. Якщо, якщо ви їх перелякались, то можете більше не лякатися, тому що вони лише мило запрошують до танцю та захищають людину.
Чугайстри, вони життєрадісні персонажі, які люблять людей. Людям шкоди не роблять. Чугайстер доволі велика істота від двох до семи метрів, заввишки геть дорослий з шерстю, білою або чорною, тому одяг йому не потрібен. Правда, у деяких легендах чугайстер таки носить довгу білу сорочку. У лісового чоловіка недільна сива борода є сині очі. Перед людиною найчастіше з'являється танцівником, вихорцем. Кажуть, він так шпароку танцює, що аж дерева з корінням із землі висмикуються. А ще чугайстер надзвичайно гарно грає на сопілці, і звірі в, з усього лісу збігаються, щоб його послухати та потанцювати з ним. Чугайстер не впадає в зиму сплячку, як от лісовик та більшість лісових духів. А коли відчує гайстер ногу і рубає дрова. А коли дрова не рубані, чугайстер ногу назад вліпляє, розпалює ватру і встається біля неї грати на сопілці. Та він і гріється, і розважається співом чи грою на сопілці, тим і пояснює його поведінку. Чугайстер – це персонаж, який повністю вкритий шерстю. У нього є дві пари, у нього є дві пари рук і ніг. Він, він має довгу білу бороду. Ще може мати її білою. Він повністю покритий шерстю, має сопілку. Сопілка йому допомагає спілкуватися із іншими тваринами. Чугайстер має ще й волосся. У нього воно зазвичай довге, але може бути і коротке. Завтра сидить коло багаття, щоб зігрітися, та запрошує до себе зайчиків та лисичок, щоб гратися, щоб вони танцювали на сопілці, а він, а він грав їм. Чугайстер має людське обличчя. А сьогодні я кажу все і до побачення.